Всім доброго часу, славні українці! З вами Лавра. З Горлівки зараз везеться більше і більше, передається, пересувається військова зброя для того, щоб... І так, з Горлівки везеться на цьому тижні з Горлівки везеться зброя. Саме з Горлівки везеться зброя. Да, з Горлівки везеться зброя. Ой, ну прямо навантажено по повній програмі ми бачимо. Да, це зброя, десятка мечів, це зброя, це різні ракети, це різні штучки, пушки, які летять по повітрю. Ну, стрільба. Ясно. На цьому тижні готується, з Горлівки передається для того, щоб був наступ подальший окупантів. На цьому тижні ведеться зброя для того, щоб подальший наступ був. Абсолютно колісниця, ви бачите? Да. Вони збираються, дивіться, готуються для наступу подальшому, збирають десятка кубків максимально і збираються гуртом, ось доріжку прокладають, тобто готують доріжку на танках, на машинах та далі. Будуть рухатись, не пішки, це точно. Так, давайте глянемо. Давайте глянемо. Везеться. Наступ планується з... Ох, забула. Новомихайлівки. Наступ планується з Новомихайлівки Донецької області. Да. Ну, дивіться, спочатку будуть просуватися і спочатку будуть сильно бомбити. Сильно з Новомихайлівки, з цієї сторони, дуже сильно будуть бити. Дуже сильно. І не з однієї сторони. Бити будуть з Новомихайлівки чи на Новомихайлівку, ну, в общем, на ту сторону масовано, дуже сильно будуть руйнації там. А потім це буде з двох сторін, а потім вже вони будуть крокувати і продиратися вперед. Тобто вони готуються йти через Новомихайлівку далі.
Так, вони готуються лізти прямо, прямо лізти масовано. Вони навантажені, їх дуже багато. Їх дуже багато. Дивіться, а вони чекають, чекають реальної вказівки. Вони чекають давно. Чекають давно, сидять там давно по своїх норах і так далі. Тобто десь є групування, де вони збиралися. Звичайно, вони не сидять, просто чаї там ганяють, але очікують вказівки для того, щоб просуватися далі. Ось так. Їх там дуже багато, дуже багато. І навантажені вони там заправлені по повній програмі. Ось так. І от тільки чекають вказівку. Тобто вони планують йти на Новомихайлівку, щоб її захопити. Вони готуються йти на Новомихайлівку, щоб захопити. На цьому тижні. А вони будуть намагатися вже просуватися на Новомихайлівку. Ворог, окупант російський буде просуватися на Новомихайлівку, щоб її захопити на цьому тижні. Дивіться, кроки будуть якісь, тому що плани стоять. Плани стоять, скажімо так, розклад по розкладу, але щось не станеться. Вони десь будуть зупинені, і тут, звичайно, там бої, мабуть, безперебойно йдуть, але вони десь будуть зупинені, десь вони будуть підрозбиті. І на цьому тижні вони точно просунутись настільки, щоб там от на Новомихайлівку піти, вони не зможуть. От не на цьому тижні. Хоча тут плани такі вже є, вони вже зрілі, вони вже зрілі, ось-ось-ось. Але щось там не станеться. Десь вони по дорозі трошки споткнуться і, скажімо так, не заполонити на цьому тижні ні, але захопити. Але обстріли вони будуть навіть після того, що просунутися не зможуть. Просунутися не зможуть, тому що у них будуть дуже великі потері, дуже великі будуть втрати. Тому просунутися вони зможуть. Тому результата в цьому напрямку вони і не досягнуть на цьому тижні. Чи будуть на Новомихайлівці там великі обстріли?
Обстріли будуть дуже великі. Значить, обстріли будуть дуже великі, треба буде дуже бути обережними. Тут і карта дьявола, тут, ну, коротше, обстріл буде дуже сильний. І навіть настільки, що і смерті буде дуже багато смертей молодих. Молодих, ви бачите? Тут реально треба своїх захищати, українці. Не сидіть там на сраках своїх, давайте дійте. Ось так. Новомихайлівка, Авдіївка. Значить, ворог зараз зайшов в Авдіївці і там хазяйнує. Ми зараз глянемо, чи буде на цьому тижні намагатися просуватися далі. Ворог, окупант російський, чи буде з Авдіївки просуватися далі на цьому тижні. Які <clears throat> взагалі обставини зараз в цьому напрямку Авдіївка? Ну, вона в полоні. Авдіївка в полоні. Поки що вона стабільна, але, дивіться, вона поки що стабільна в окупації, в жертва, да, так би мовити, але все рівно ситуація досить, досить шатка. Досить шатка. І вона поки що, ну, скажімо так, от в такому вона і положенні. Туди-сюди, туди-сюди. Чим більше туди-сюди, туди-сюди, тим більше шансів у когось із наших чи їх втратити. Але поки що вона в жертвах, Авдіївка. Чи буде ворог наступати на цьому тижні по Авдіївці далі? Чи буде ворог наступати по Авдіївці далі, просуватися на цьому тижні? Скоріше всього, ворог навпаки буде трошки назад вдавлений, трошки назад вдавлений і знову загнаний. Дивіться, от він буде намагатися атакувати, але його назад запхнуть. Він буде вимушений десь відійти. Ось так, десь вимушений відійти. Тому знову буде більш стабільний, скажімо так. Тобто просунутися йому на цьому тижні не дадуть, хоча буде спроба намагатися вийти із стану стабільності для того, щоб пролізти далі. Ось так. Наскільки складна там зараз ситуація в Авдіївці для українських військових? Захищають. Невистачання зброї, величезної купи просто величезної купи.
Продовжуємо донатити максимально. Не в змозі купити кожен із нас там, купити стільки там дронів, але ми в змозі разом донатити і хто скільки може. Ви знаєте, в донатах немає малої суми. Так, Запорізький напрямок на цьому тижні. Яке становище в Запорізькому напрямку на цьому тижні? Яке становище там? Там буде летіти дуже сильно в наших військових. На цьому тижні там буде сильні дуже обстріли, дуже. Ось так. Ворог, скажімо так, тоді, коли, можливо, буде намагатися відслідкувати слабкі місця і бити саме тоді, коли десь наші будуть намагатися, ну, тобто вони як прораховують, коли можна вдарити. Ось так. Бачите? Будуть на цьому тижні ворог буде намагатися дуже сильно бити, але нашим знову не вистачає зброї, не вистачає зброї для того, щоб давати достойну відсіч. Ось так. Тому поки що просто захищається, не наступає, а поки що захищається. І навіть десь не може діяти через це те, що не вистачає просто зброї. Ну просто, блядь, невистачання зброї. Так. Ну, начебто я тут глянула. Сумщина, давайте глянемо. Сумщина, настільки вона там близько. На цьому тижні, наскільки там кордони спокійні. Ну, там поки що не повинно бути нічого такого агресивного, маю на увазі наступи. Ні, поки що ні. Всі намагання поки що. Дивіться, я не сказала, що там ворог взагалі бездієвий, ні. Ворог там десь за кордонами, він, скажімо, там має силу. Але поки що на цьому тижні рухів ніяких туди я не бачу. Наступів я маю на увазі. Не питайте мене за інші області. Я дивлюсь поки там, де дуже гаряче, там, де наші військові.
Ось так. Так що там, де Авдіївка, там, де на Донецькому напрямку, будь ласка, у кого там хто воює, хто захищає, передавайте, лайкайте, пишіть коментарі для того, щоб інші побачили. Раджу дуже, щоб ви заходили в мій плейлист «Допоможи собі сам» і брали ті практики, які можуть допомагати вашим рідним, військовим, також захищати ваші будинки, якщо ви там десь близько живете. Захищайте, накривайте рунічними формами, читайте за своїх рідних, захищайте їх. І ще раз зараз я вам дещо покажу. Ось ви. Ось те, кому ви молитесь. А ось той об'єкт, за кого ви молитесь. Для того, щоб от з цього егрегора, кому ви там молитесь, передаєте свою особисту силу, і потім звідси йде там тільки отакий відсоток, тому потім не дивуйтеся, чому <clears throat> так довго або не в достатній кількості той об'єкт, за якого ви просите, має підтримку. Тому не дивуйтеся, а краще напряму діяти, напряму своєю силою, своєю силою напряму діяти, але ж треба діяти і працювати, а не легше поставити десь свічечку і кудись зливати просто всю свою енергію і так далі. І робити тут, щоб тут багатішала, збільшився егрегор і ще більше подавляв, а тут ви будете мати, що людина тут зі своїми силами залишається сам на сам практично. Ось так. Так що працюйте, вкладайтеся своїми силами. Якщо прям жим-жим і така недовіра сама до себе, то, будь ласка, хоча б працюйте і так, і так. Пока-пока, ставте лайки, не забувайте писати в коментарях. Це допомагає іншим людям бачити потрібні відео. І, звичайно, я всім дякую вам. Пока-пока.